Вирушаємо до скаутського табору, в якому зараз знаходяться моя донька та чоловік. Він називається Jamboree, проходить один раз на 4 роки, тож готуються до нього дуже старанно. Зараз все покажемо.
Вот эта массивная конструкция, ее построили за 3 дня. Увесь табір складається з підтаборів, і вони тут розділені по таких світових
Визначних місцях. Оце, наприклад, Греція, Акрополіс. А ви з якої команди?
Большая стена.
Так, велика китайська стіна, і на футболках вона теж намальована. А це наші скаутятки. Це Анна, вона одна з трьох учасників з України. Українські скаути вперед! По всій території багато різних магазинчиків. Якщо ви забули купальник, кросівки або м'яку іграшку, тут можна все це купити. Оце, мабуть, команда з Греції вирушає. А оця палатка, до якої найвеличезніша черга, це найкрутезніший скаутський магазин. Привіт, мене звуть Уляна, і я дружина скаута та мама маленького скаутятка. Сьогодні ми приїхали на Guest Day до суперкласного великого табору скаутського, в якому мій чоловік.
Це національне джемборі Нідерландів, куди з'їхались усі скаути.
Він проходить раз на 4 роки, і в цьому році надзвичайно всім пощастило, бо погода класна, дуже класно, дуже жарко, дуже прикольно, багато чого тут можна
Побачити та пережити на своїй шкірі. Відчути, як скаутинг об'єднує всі народи і самих нідерландців. В Нідерландах є різні поділи скаутингу, є ленд-скаути сухопутні, є морські всі скаути. І це джемборі, воно присвячене морським скаутам. І тут ми бачимо лодки усіх патрулів, всіх скаутів, що зійшлися. Вони прийшли своїм ходом сюди <clears throat> під вітрилами, хтось на моторі. Багато човнів було сіплено мотузкою, і вони таким строєм йшли. Мені дуже нагадало картинки старі, що я бачив, як козаки ходили своїми чайками, і вони були зв'язані мотузками, тому що так працювали морські походи.
І зараз ми підемо і подивимось на човни нашої buddy-групи, до якої ми доєдналися. Це квартал нашого сабкемпу Проти Мюр. І зараз ми вже наближаємося до човнів нашої buddy-групи. Одною з тем цього jamboree є піклування про екологію, і як символ цього піклування одна з лодок, вона вироблена з пластику. Креслення цих човнів, вони вже дуже старі, і тобто всі човни, вони вироблені зі сталі, але цей із пластику, і ще більше цих човнів буде вироблено в найближчі роки. І вони дуже класні. У кожного човна є бортовий номер, і чим нижче цей номер, тим старіший човен. Тут на цьому jamboree ми бачили, найнижчий номер був 126, але щось таке. І вони не руйнівні, тому що тут сталь і таке креслення, такий дизайн ще родом з 17 або 16 століття.
Так, дивіться скаутські ігри. Наливаємо воду. Тягнемо і дивимося на бутилочку. І вона полетіла. Якщо ви не знали, Нідерланди в більшості знаходяться під водою, і оце sea level в тому місці, в якому ми зараз знаходимося. Перед кожною командою, яка належить до якоїсь видатної частини світу, є ось такі класні великі ворота, які нагадують цю частину світу.
Це наша велика китайська стіна.
А це у Рим. Вхід до єгипетських пірамід. Тадж-Махал. Великий дракон, який знаходиться поза межами Великої китайської стіни. І з ним зв'язана класна історія.
Так.
Цікава.
Скаути, вони такі великі жартівники, і є така традиція щось переміщати по сабкемпах. І, наприклад, вночі у нас зникла голова цього дракона, і ми її знайшли зовсім в іншому лагері. <laughs> І ми спланували також переміщення іншого об'єкту. Тут є піраміда єгипетська, і в них був такий верблюд, і ми його взяли і вісили туди на наші ворота.
А це символ Китаю, бандьониш.
А тут домівочка, щоб заряджати свої телефончики і павербанчики. Ще багато-багато чого цікавого тут є. Тож ось так проводять час нідерландці, скаути по всій Європі чекають на такі табори і почувають себе дуже класно. Після цього табору я візьму інтерв'ю у Дениса, він розповість ще детальки, тож буде цікаво, думаю.